Привіт! Сьогодні у нас піжамне включення, неочікувано навіть для мене. Це абсолютно новий формат відео. Певно, що поки що тестовий. Подивимось. Пишіть, будь ласка, ваші відгуки, як вам після прослуховування. Взагалі, як я а, прийшла з цією ідеєю, з тим, аби записати такий формат відео. Як ви знаєте, я дуже люблю порефлексувати, але я рефлексую в більшості продуктивно. Під час е, нещодавньої моєї рефлексії е, я думала от над чим, що я в своєму житті е, робила дуже багато неправильних виборів. Дуже багато. Я думала над тим, що навіть не дивлячись на це, я ніколи не затримувалась довго не в своєму, не в своїх якихось виборах, не на своєму місці або що. Тобто навіть коли я доходила до чогось, що насправді не моє, я зазвичай дуже швидко визнавала, що ні-ні, це не моє, мені треба щось інше, мені треба щось змінювати, або мені треба всередині з собою працювати. Ось, і я аналізувала навколо цього, крутилась, думала собі, чому так? І мені здається, що це все прийшло з вмінням задавати правильні питання. Зараз поясню, що я маю на увазі. Це про те, аби е, бути, я би сказала, чуйним до себе і дійсно задавати правильні питання. Тобто, чи окей мені тут? Чи дійсно там це моє щось? А, чи дійсно я хочу саме цього? Чому я хочу цього? Це не про постійну там <laughs> невпинну роботу в голові і постійні питання, о Господи, там це моє, не моє, що мені з цим робити, яке в цьому майбутнє і так далі. Тобто це не про якусь типу тривожну роботу, а це про саме таку якісну роботу і вчасну роботу. І от для мене це от дійсно мистецтво. Мистецтво ставити правильні і своєчасні питання. А, і це було зі мною далеко не завжди. Досить багато в своєму житті я тривалий час залишалася в чомусь не своєму або з кимось не своїм, не своїми людьми. Я кажу не тільки про стосунки, я кажу і про роботу, про друзів, про абсолютно все, що нас оточує.
І мені <laughs> здається, що саме через те, що в мене великий досвід того, щоб бути з чимось не своїм, не, як то кажуть, не в своїй тарілці знаходитись. І я знаю, наскільки це некомфортно і наскільки це потім наздоганяє. Ну і от саме, мені здається, шляхом таких внутрішніх якихось робіт, внутрішніх екологічних рефлексій, я дійшла до того, що я дуже чуйна до себе. І я дуже прислухаюся до себе, я дуже довіряю собі і своїм почуттям от в процесі. Тобто я, особливо якщо це стосується чогось нового, я постійно з собою в контакті і така, типу, Лєр, тобі окей? Лєр, тобі окей? Лєр, тобі окей? І це дійсно, інколи це дійсно може бути просто питання, Лєр, тобі окей чи ні? І мені здається, що ми рідко задаємо собі е, такі питання, і ми рідко задумуємося над тим, а чи дійсно нам окей в цьому, де ми зараз перебуваємо. Та разом з тим ми ще й е, боїмося собі сказати правду. На жаль. Е, боїмося того, що якщо е, відповідь на це питання ні, то треба щось змінювати. Треба йти від цього, треба працювати, треба е, змінювати от ті звичні, комфортні, м'якенькі паттерни поведінки. І це важко, це довго, е, але це так необхідно. І мені здається, що от дійсно дуже і дуже важливо настільки бути в контакті з собою, щоб вміти е, відчувати оці не свої вайби, а, і вміти чесно собі сказати, це не моє, я хочу це змінити. А, можливо, я зараз не готовий до цього, можливо, я не готовий це змінювати зараз. Можливо, в мене зараз немає дійсно енергії, сил, ресурсу на те, щоб негайно з цим щось зробити. От прямо зараз, як тільки я зрозумів, що мені не окей, одразу піти щось робити з цим. І це теж окей. Але так важливо знаходити в собі сили саме зізнатись в цьому. І мені здається, що це вже п'ятдесят відсотків роботи. Якщо ми кажемо про щось, що нам варто змінити для того, щоб наше життя просто стало кращим. Або ми стали ближчими до себе, або ми здійснили свою мрію. п'ятдесят відсотків шляху Це сказати собі правду е, про те, що не твоє, про те, е, що треба змінювати. І коли ти кажеш собі цю правду, коли ти нарешті знаходиш час на те, щоб спитати, а чи окей мені? І чесно відповісти ні. Це вже фундамент, я би сказала так. Це вже фундамент до тої класної, приємної, не завжди, не завжди приємної роботи, Але шляху до себе. Мені здається, чому взагалі я вирішила записати це відео, тому що в нашому подкасті досить часто ми крутимося навколо цього, навколо того, щоб вміти слухати себе, довіряти собі, щоб вести чесний діалог з собою. Але ми якось ніколи не говоримо про те, а як же дійти до цього, як же дійти до того, щоб дійсно слухати і чути себе. І от зараз мені хочеться просто поділитися своїм досвідом. І частково я вже розказала, і хочу ще раз наголосити на тому, що це не завжди так було. Я не завжди знаходилася от в своєму, або не завжди знаходила в собі сили зізнатися, що це не моє, або я щось хочу змінити. І я не можу сказати, що це були погані періоди в моєму житті, але це були дуже важкі періоди. Дуже важко, коли ти постійно знаходишся в чомусь, що не є твоїм. Або, я не знаю, це, це не, це не тільки про фізичне знаходження, це і про ментальні якісь позиції твої, коли ти знаходишся от з чимось, що тобі дискомфортно. Насправді, в більшості випадків це можна змінити, і це доступно, і це реально, і це не складно навіть. Ось, але наш мозок влаштований так, що коли він віднайшов ту саму свою зону комфорту, він в неї чіпляється, і він з нею. Тому що це зона комфорту. Не дарма ж її назвали <laughs> зоною комфорту. І для того, щоб відпустити, треба докласти значно більше зусиль, ніж залишатися просто от там, в тій зоні комфорту. Але це дійсно необхідно. І потім, коли от ми вже змогли відпустити, потім далі вже цікавий шлях. Він не завжди простий, але він цікавий. Того, що як у мене це відбувалося, коли я, мені здається, чи не вперше змогла от, не те, що просто от щось там якось змінюється саме собою, або просто по течії, або е, там якісь речі, які не вимагають надбагато зусиль, або хтось десь допоміг. А от саме коли перший раз відбуло, <laughs> відбувся оцей е, діалог Лєри з Лєрою, <laughs> е, і коли я там зізналася, що мені в цьому не окей, тоді ти наче відкриваєш двері в абсолютно інший світ. І я пам'ятаю, що це було, я пам'ятаю, коли це було, і я пам'ятаю, що я не одразу змогла вийти з того, що саме мені було не окей, але щодня, знаходячись в цьому, я прокидалася з думкою про те, що скоро я все зміню. Я, я все зміню, скоро я з цим впораюсь, і цього не буде. Буде щось інше, краще, моє, буде моє. Це одночасно е, дуже важкий період, але і поворотний. Поворотний в кращу сторону. І я би сказала, що саме от тоді, там це було досить багато років тому, це, я не знаю, років шість-сім, мені здається, тому а, було. І а, саме тоді я взяла оцей вектор на дуже сильний зв'язок з собою. І мені здається, що от, е, саме такий паттерн, який в мене з'явився, який живе зі мною і якому я дякую за багато, що я маю, це оцей паттерн про те, щоби питати постійно в себе, а чи окей мені тут? А чи все ще окей мені тут? Це теж важливо, до речі, а, тому що в нас інколи з'являється щось, ми, можливо, ми себе спитали, чи окей мені, отримали відповідь так, зафіксували цю відповідь і погнали. Але час від часу варто робити оцей чекап е- і перевіряти, чи все ще окей. Тому що ми змінюємося, все навколо змінюється, ми всередині змінюємося, люди поряд з нами змінюються, компанії поряд з нами змінюються. Е- і це нормально, що це не щось, це не константа. І це нормально, що е- колись наші шляхи розходяться. І от оце питання, я би сказала, а чи все ще окей мені а, тут або з цим? А, це теж дуже важливо час від часу робити, того що це нормально, що колись з чимось, з кимось нам було окей, і це тривало, і це довго тривало. Але потім щось змінилося. Ми змінилися, і це не стало окей. Все, це перестало працювати, як воно працювало. І це нормально, це абсолютно нормально. Просто е, питання в тому, що ми з цим зробили в результаті. Тобто, що ми зробили після того, як ми усвідомили, і чи усвідомили ми, чи усвідомили ми, що це не окей, це більше не працює, як раніше працювало.
Чи усвідомили ми, і що ми в результаті з цим зробили? Чи залишились там, де ми були, в той тій м'якенькій, комфортній зоні, наелектризованій? Чи ми все ж таки наважилися і сказали собі, мені в цьому більше не окей, це більше не працює, як працювало раніше, і я хочу це змінити, і я буду це змінювати. От оцей зв'язок, важливий зв'язок з собою. Ми найважливіша людина в нашому житті. І важливо вибудувати міцні стосунки з собою в першу чергу. Якщо ми не змогли вибудувати міцні стосунки і надійні стосунки з собою, навряд чи вдасться їх побудувати ще з кимось. І хочу ще раз наголосити, що я маю на увазі не тільки про кохання, я маю на увазі не тільки про партнерські стосунки, я маю на увазі і дружбу, і якісь знайомства, якісь хобі, робота, суспільство просто, своє місце в суспільстві. І от е, якщо ми з собою не в ладах, умовно, то навряд чи вдасться дійсно якісно вибудувати стосунки з кимось іншим. І тому моя така велика або маленька вам порада – це в першу чергу будуйте стосунки з собою. Знайдіть е, той ключик до себе, який буде працювати, який відкриє двері абсолютно будь-куди. І от коли ви оцей connection віднайшли всередині себе, слухайте себе, розмовляйте з собою. Я знаю, що це інколи звучить смішно, але якщо задуматись, то це дійсно фундамент і це супер важливо для кожного з нас. Адже саме з собою ми проводимо все життя. І тому м, варто будувати екологічно стосунки з собою, варто прислухатися до себе, варто питати себе, варто поважати свої почуття. Коли от це все починає складатися, назад вже дороги не буде. Я розумію, що різні досвіди, але мені здається, що назад дороги вже немає. Коли ви відкрили оцей connection, коли ви почули себе, коли ви навчилися слухати себе, а, все. Далі а, Вже це з вами, це залишиться з вами, того що це дійсно змінює, це змінює життя на краще. І я розумію, що я зараз кажу про якісь суперабстрактні речі, але я сподіваюся, що ви розумієте, що я саме маю на увазі. Це вже от той шлях, де ми стаємо дійсно собою. От той шлях до себе. Це не означає, що все, витираємо все, що було позаду, забуваємо, все. Це не ми. <laughs> Це теж ви. І то теж була я. І то в той момент, в той період життя був той максимум, на який я була спроможна. І це нормально. Це нормально, що а, ми змінюємося знову ж таки, і що багато що змінюється в нашому житті. Це не означає, що там е, щось правильне або неправильне, десь ми або не ми. Ні, і, і те, і те правильне, і там, і там ми. Просто питання от дійсно про якість того життя і якість того зв'язку. І тут я хочу порадити, до речі, книжку е, дуже класну про от те, що е, в усі періоди життя там це ми, і ми змінюємося, і ми стаємо абсолютно іншою людиною. Е, якщо взяти там в порівнянні ми там умовно п'ять-десять років тому, і ми зараз, це дійсно дві абсолютно різні людини. І ментально, а, і біохімічно насправді то. Е, ось. Але <laughs> це знову ж таки ми. Книга. Якщо я не помиляюся, автор е, Іван Байдак «Чоловік з моїм іменем». Я напишу в описі відео обов'язково е, назву книги. Там от про е, те, як ми змінюємося за життя. Дуже цікаво. Це трошки, можна сказати, офтоп до тематики цього відео, але теж я вважаю, що доречно. Хочу підсумувати. Віднайдіть той свій connection з собою, той зв'язочок, і задавайте собі правильні і вчасні питання. Та, до речі, не тільки собі. <laughs> Мені здається, що це про будь-які стосунки. Варто періодично питати, чи класно тобі, чи ні в цих стосунках, в людини в іншої. Задавайте собі частіше питання, навчіться задавати собі питання, навчіться питати себе, чи окей нам, чи ні. Я це звела до суперпростого елементарного питання. Звісно, що це можуть бути більш глибокі і глибинні діалоги, розмови, питання, і вони можуть бути більш комплексними. Але якщо казати про Простий е, метод чекнути себе – це просто мені зараз окей тут чи ні, мені окей з тим, що я маю чи ні. А далі вже, звісно, вибір за вами, що робити з тим ні, якщо ні. Залишатися з тим, що маємо, чи все ж таки змінювати. І той, і той шлях окей, але питання того, що а де у цьому ви? Де ви справжні? Хочу е, вам побажати е, міцного конекшену з собою, класних діалогів з собою <laughs> і довіри собі. Довіряйте собі. Е, якщо ви відчуваєте, що щось не так, то скоріше дійсно щось не так. Якщо ви відчуваєте, що щось треба змінювати, скоріше за все, дійсно щось треба змінювати.